Так, наступний наш огляд. Моделька Томпсона з рожком. З рожком, прицілом і фонариком. Показуємо, що всередині. Давай обережно. Па-бам! Прикольний. Єдине, що приклад не цей, не під дерево, а чорний.
О!
Фонарик є.
Где он включает?
А он кнопка, да.
А. О, синим.
Синім. Синім. Батарейки є, більш-менш, походу, ще свіжі. Кульки жовті, звичайні. Він, в принципі, може стріляти будь-якими кульками, що страйкбольними, що цими. Там так само. Оце, я не знаю, це, мабуть, тільки чисто виробник Vigor, вони вирішили поприкалуватись. І, а ну, дай я покажу людям.
Не, он не хочет.
Ну от, вони зробили винти круглі. І отвір шестигранний. Ну, таке, звісно, не дуже прикольно, але вже маємо, що маємо. По корпусу.
О, он такой тяжеленький.
По корпусу, походу, все пластик. Важкий магазин.
Ну, такой нормальный.
У нас є тут блокування.
Эти кульки.
Ні, ці кульки ми, мабуть, не будемо. Оце скидання у нас, це блокування. Так, давай, мабуть, одразу страйкбольні кулі беремо.
25-й?
М?
20,
Так, 0,25 кулі. Відкриваємо відсік. Ти тримай, я засипаю, чи давай якось.
Твои.
Ми відтягуємо ось цю лямку до кінця. Ану, дай я отак зроблю.
И вот так.
Отак відтягнули до кінця. Тут є отвір. Його не видно. Ну, не побачите. І перевертаємо отак. Отак трясемо. Після цього у нас з'являються кульки. Тут хоча б їх видно. Після цього перевертаємо, щоб кульки не засипались назад. І ось цю лямку повертаємо назад.
А как?
О, є. Тепер час начепимо фонарик і вставимо магазин. І будемо стріляти. Да?
Я попробую пока.
Давай. Вставляй. О, тут вставляється простіше.
Да.
Так, тепер нам фонарик треба почепити зараз. Є.
Эй, да я прям туда цель.
Майже цілився. Давай я тобі допоможу збити. Да.
Є, збив. Що можу сказати? Тобто ви от коли цілитесь, давайте я отак зроблю. От ви цілитесь, от приблизно отак має бути, щоб попало воно в ту мішень, яку вам треба. Тому, в принципі, з невеличкої відстані, ну, не знаю, дітям можна стріляти. Так, Тимофій, що ми?
А можно я буду?
Конечно, конечно, можна. Потримай, я заряджаю. Так, відходимо на відстань 3, 3, 3, тепер 10, 10 метрів. Стоячи, спробуй. Що ти хочеш?
Я хочу.
Ну, давай. Ну, давай, попробуй. О, тепер збило. Попало аж по ногам. Що скажеш?
Прикольно.
Моделька класна. Класна, прикольна, ну покрути її в руках.
Ну, он большой очень.
Здоровий.
Да.
Ну, це для віку 9 і більше років. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, телеграм-канал. Чекайте нових відео.